19 березня відбулося засідання позачергової 41-ї сесії міської ради. Необхідність її проведення була зумовлена вимогою створеної у місті громадсько-політичної організації «Лубенська міська народна рада» з тим, аби депутати міської ради проголосували за звільнення першого заступника міського голови Юрія Палиги, заступника міського голови Віктора Медведєва та секретаря міської ради Івана Карпця, відповідно до поданих ними заяв про звільнення. Заступники написали заяви минулої п'ятниці, як того вимагали мітингувальники. Однак посадовці відкликали їх, мотивуючи це тим, що написані вони були під тиском. На 41-шу позачергову сесію міської ради з'явилося 37 депутатів із 40 обраних. Серед присутніх були помічник народного депутата України Володимира Пилипенко Василь Гальченко, депутат обласної ради Віктор Фортуна, начальники управлінь, відділів і служб виконавчого комітету міської ради, керівники комунальних підприємств, окремі члени Народної ради, представники громадськості міста та засобів масової інформації. Варто зазначити, що засіданню сесії передувала напружена робота на колегії міської ради, під час якої було знято питання про складання повноважень міського голови та затверджено новий порядок денний, що передбачав розгляд рішень про доцільність перебування на посаді першого заступника міського голови Юрія Палиги, заступника міського голови Віктора Медведєва та секретаря міської ради Івана Карпця. Однак на початку засідання Олександр Грицаєнко, який головував на сесії, повідомив про те, що перший заступник міського голови Юрій Палига підтвердив свою заяву про звільнення і відповідно до розпорядження міського голови буде звільнений 28 березня. Доцільність перебування на посадах двох інших посадовців належало визначити депутатам міської ради. Шляхом таємного голосування вони більшістю голосів висловили довіру Віктору Медведєву, що означало продовження його повноважень на посаді заступника міського голови. Аналогічне голосування відбулося і щодо посади секретаря міської ради. Щоправда, рішення про довіру Івану Карпцю не набрало необхідної кількості голосів. У зв'язку з цим міським головою було внесено подання про відкликання цього посадовця з посади секретаря міської ради. Однак таке рішення не знайшло підтримки у 27 депутатів, які проголосували за те, аби Іван Карпець залишився працювати на посаді секретаря міської ради. Окрім того, депутати міської ради прийняли рішення про затвердження складу виконавчого комітету Лубенської міської ради в новій редакції. До складу виконавчого комітету було введено представників Народної ради, громадських організацій та трудових колективів. Наприкінці засідання міський голова Олександр Грицаєнко подякував депутатам міської ради та присутнім за участь у роботі сесії та її відносно нетривалий та, головне, толерантний і конструктивний перебіг. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».